Казка про Лего поліцейських та зниклого дракончика. У маленькому, але дуже яскравому місті Лего-Сіті завжди панував порядок. Все завдяки хоробрим Лего поліцейським, капітану Максу, офіцеру Лілі та їхньому вірному псу Рексу. Вони мали найсучаснішу поліцейську машину, сині шоломи та вогники, що блимають навіть у сні. Одного ранку до поліцейської станції прилетів вертоліт із зоопарку. З нього вийшов наляканий директор. Допоможіть! Зник наш маленький дракончик Фіалко. Він зовсім добрий. Але може випадково підпалити щось, якщо злякається. Капітан Макс зібрав команду. Сідаємо в машинку. Заводь, Рексу! Ми знайдемо Фіалко. Вони об'їздили парк, перевірили всі кав'ярні, навіть зазирнули у дитячий майданчик із лего-гойдалками. Та Фіалка ніде не було. Раптом Рекс почав гавкати й тягнути Макса до лего-замку на горі. У підніжжя замку була купа поплавлених кубиків. Тут був вогонь! Вигукнула Лілі. Це точно сліди дракончика. Команда піднялася нагору і виявила Фіалка, який трясся від страху в кутку старої башти. Він боявся повернутися, бо думав, що всі розгнівані. Не хвилюйся, Фіалко, лагідно сказав капітан Макс. Ми не сердимося. Ми просто хочемо, щоб ти був у безпеці. Фіалко тихенько пчихнув. Із носа вилетів маленький вогник, але цього разу він лише підсмажив один лего-кекс, який тримала Лілі. Всі засміялися. Так поліцейські повернули дракончика до зоопарку, а Фіалко пообіцяв вчитися контролювати свої вогняні чхання. І з того дня в Лего-Сіті з'явився новий друг Фіалко, офіційний дракон-помічник Лего-поліції.